Якщо місто заробляє, дивлячись, як ти про нього дбаєш, то можна і допомагати ЗСУ. Дбати про місто по-любому треба, бо в принципі ну, це твоє місто, де ти живеш. Моя думка така, якщо ти дбаєш про місто, то в принципі, якщо чим більше у людей дохід, достаток, то вони більше будуть допомагати ЗСУ.
Допомога ЗСУ.
Це треба комплексно підходити, і те потрібно робити інше. Знаходити можливості.
Дбати про місто.
Допомога ЗСУ.
Допомога ЗСУ.
І те, і те.
Напевно, допомога ЗСУ.
Ну, в общем, я думаю, що і то, і то важливо.
Допомога ЗСУ.
ЗСУ.
І то, і то важливо.
Я думаю, допомога ЗСУ. Тому що не буде ЗСУ, то не буде і міста.
Та, звичайно, ЗСУ.
Допомога ЗСУ, бо у мене чоловік загинув, тому краще допомагати ЗСУ.
Помочь ЗСУ, вообще-то. Но помогать ЗСУ должны власти города и страны. Это наше мнение.